Доброго дня, мене звати Дмитро, мені тридцять сім років. До дві тисячі двадцятого року я працював за кордоном. У дві тисячі двадцятому році я повернувся в Україну і вступив до Збройних сил України. Моя задача – виявляти ворожі цілі, передавати тим, хто їх знищує. Від цього залежить життя наших побратимів.
Роко, це ставок, бачимо ціль, пробуємо йти на враження.
Плюс перевірте по цьому залу.
Тип зала.
Ебашь там.
Ярик, акуратненько, не волнуйся, не волнуйся. Не волнуйся. Підрив. Був підрив на цілі.
Паркан должен быть.
Так, це суперкам.
Там сбивайте там.
Нас! Є підрив!
Не вагайся, приєднуйся. Усюди потрібні люди, усього навчимо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!